Покажу вам ще ось такі камінчики, стрази. Вони є різного розміру, як їх фіксувати. Ми їх фіксуємо точно так само, як і великі, лише з маленькими треба довше гратися. Просуваємо посередині і так само навхрест просуваємо з іншої сторони. Лише це буває з першого разу, а буває з ними потрібно дуже довго гратися. Іноді я, буває, кручу з усіх боків. Можна зняти, як я вам показувала, з великим стразом. О, є, ми просунули його за допомогою інструменту. Це якщо використовувати у гілочках, у волосся або у шпильках. Бо зазвичай такі маленькі стрази ми на шпильку не чіпляємо. І так само ми підтягуємо, щоб не було ось цих вушків, бачите? Максимально близько. І потім ми закручуємо. І стрази у нас тримаються, не хитаються, нічого не падає. Було, якщо вам відео було корисне, ставте лайки, пишіть коментарі, я відповім на ваші запитання. Усім дякую!